Доброго дня! На перших лекціях ми серед інших питань розвитку інфраструктур геопросторових даних обговорювали питання якості самих геопросторових даних. При переході від картографічної парадигми, хай з використанням геоінформаційних систем, де основні зусилля спрямовуються саме на досягнення наочності, тобто схожості на паперову карту, або, як на сленгі кажуть, відпрацювати на картинку, до геоінформаційної парадигми, де до геопросторових даних висуваються в першу чергу вимоги підвищення інформаційно-технологічного рівня самих даних, підвищення їх до такого рівня, який би забезпечував всю потужність геоінформаційного аналізу і моделювання. Йдеться в першу чергу до конструкції самих даних, просторової схеми, правил цифрового опису геопросторових об'єктів, визначення каталогу об'єктів та їх атрибутів з встановленими доменами, множиною можливих значень самих атрибутів, топологічних відносин та інше. Планка рішень по рівню конструювання таких високоякісних даних піднята досить високо саме у міжнародних стандартах в геоінформаційній сфері, і використання цих стандартів всіма учасниками забезпечить значною мірою їх уніфікацію та інтероперабельність. Крім того, важливим для розвитку інфраструктур геопросторових даних є забезпечення взаємодії між різними геопорталами з національним геопорталом за допомогою спеціальних геоінформаційних веб-сервісів, що також є предметом стандартизації. Отже, сьогодні наша лекція – це стандартизація географічної інформації. На цій лекції ми розглянемо такі питання. Організація стандартизації у сфері географічної інформації. Далі огляд комплексу стандартів серії iso дев'ятнадцять тисяч сто «Географічна інформація геоматика», національні стандарти України в сфері географічної інформації та специфікації та стандарти відкритого геопросторового консорціуму. Починаємо з організації стандартизації у сфері географічної інформації. І, як завжди, починаємо з головного слайду, з компонентів національної інфраструктури геопросторових даних. Як ми з вами вже неодноразово обговорювали, ядром НІГД воно позначено в центрі слайду, є базові і тематичні геопросторові дані, метадані, національний геопортал з мережею геопорталів і нормативи і стандарти, які виділено тут помаранчевим кольором. Відзначаємо, що важливість значимість стандартів віднесено на самий вищий рівень до ядра НІГД. Тепер про законодавство у сфері НІГД, про використання стандартів. Відзначаємо, що в законі про НІГД встановлена норма про можливість застосування положень стандартів Міжнародної організації із стандартизації iso та Open Geospatial Consortium в разі відсутності аналогічних національних. А постановою Кабінету міністрів України про порядок функціонування НІГД деталізується використання міжнародних стандартів, що під час створення, функціонування та розвитку НІГД повинні враховуватися стандарти міжнародної серії iso дев'ятнадцять тисяч сто «Географічна інформація геоматика» та національні стандарти у сфері географічної інформації. Крім того, вказуються конкретні гармонізовані національні стандарти. Це Д С Т У iso дев'ятнадцять сто п'ятдесят сім «Якість геопросторових даних» та Д С Т У iso дев'ятнадцять сто п'ятнадцять «Географічна інформація, метадані», Д С Т У iso дев'ятнадцять сто тридцять один «Географічна інформація, специфікація геоінформаційного продукту». Що це означає для держателів? Це означає, що при замовленні виготовлення будь-яких геопросторових даних вони можуть вимагати від виробників геопросторових даних дотримання вимог міжнародних стандартів в цій сфері. І таким чином вони значною мірою захистять всіх користувачів цих даних від неякісних продуктів. Правда, це означає, що і виробники цих даних об'єктивно потребують встановлених нормативних документів у відповідній сфері діяльності держателів і з урахуванням вимог зазначених стандартів. Які є відносини у сфері стандартизації? А вони регулюються законом України про стандартизацію. Важливим для нашого розуміння організації стандартизації в нашій геоінформаційній сфері є те, що законом встановлені такі суб'єкти: Національний орган стандартизації та технічні комітети стандартизації. В нашій геоінформаційній сфері немає підприємства або установи, що здійснюють стандартизацію.
Все виконання робіт стандартизації географічної інформації на рівні національних стандартів виконується технічним комітетом стандартизації. Саме технічні комітети стандартизації беруть участь у роботі відповідних технічних комітетів стандартизації міжнародних організацій та виконують розроблення і погодження національних стандартів. Що стосується національних стандартів, то треба взяти до уваги дві обставини. По-перше, всі національні стандарти застосовуються на добровільній основі, крім випадків, якщо обов'язковість їх застосування встановлена нормативно-правовими актами. Отже, сам по собі національний стандарт <clears throat> виконується добровільно до тих пір, поки він не став нормативно-правовим документом, наприклад, технічним регламентом. По-друге, цей закон встановлює правила доступу до національних стандартів. Іншими словами, до кого звернутися за доступом до стандарту і чи є цей доступ безкоштовним. Статтею двадцять три закону приведено справа на слайді встановлено, що стандарти розповсюджує тільки національний орган по стандартизації. Зараз це державне підприємство Український науково-дослідний навчальний центр проблем стандартизації, сертифікації та якості. А тепер про безкоштовний доступ. Безкоштовний доступ надається тільки до тих національних стандартів, обов'язковість застосування яких встановлена нормативно-правовими актами. І ще таких національних стандартів, які розроблені за рахунок бюджетних коштів. І там же зазначено, що це діє для всіх національних стандартів, крім національних стандартів, гармонізованих з міжнародними. В нашому випадку всі стандарти в сфері географічної інформації є гармонізованими з відповідними міжнародними стандартами, і тому безкоштовного доступу до них немає. Крім того, треба зазначити, що жоден стандарт в геоінформаційній сфері не мав бюджетного фінансування. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році був створений технічний комітет стандартизації Т К сто три «Географічна інформація геоматика», на який було покладено функції розроблення, розгляду та погодження національних стандартів та участь у роботі спорідненому Міжнародному технічному комітеті Т С сто три стандартизації географічної інформації геоматика. Здійснення функцій секретаріату Т К сто три покладено на науково-дослідний інститут геодезії і картографії Н Д І Г К. Звичайні питання. А як стати членом технічного комітету Т К сто три?
Є форма колективного члена через своїх уповноважених або індивідуальні члени, провідні вчені та фахівці, які бажають брати участь у роботі комітету. Державна політика в сфері стандартизації спрямовується в першу чергу на пріоритетності прийняття України міжнародних стандартів як національних. В сфері НІГД це міжнародні стандарти серії iso дев'ятнадцять тисяч сто «Географічна інформація геоматика» Міжнародного комітету по стандартизації iso T C двісті одинадцять та стандарти відкритого геопросторового консорціуму О Джі Сі. На схемі зліва показана глобальна інфраструктура стандартизації у сфері географічної інформації. Там зазначено, що дві міжнародні організації iso, яка розробляє базові стандарти, і О Джі Сі, так звані абстрактні. Чисто умовно їх можна розділити так. Стандарти iso, як правило, відповідають на питання, що зробити, а стандарти О Джі Сі – як зробити. Отже, закінчуючи розділ з організації стандартизації у сфері географічної інформації, відзначаємо, є закон про стандартизацію. Державна політика в цій сфері спрямована в першу чергу на гармонізацію міжнародних стандартів. Стандартизацію в сфері географічної інформації геоматики у нас займається технічний комітет Т К сто три. Функції секретаріату цього технічного комітету покладено на науково-дослідний інститут геодезії і картографії. <clears throat> В нашій сфері міжнародними стандартами є стандарти серії iso дев'ятнадцять тисяч сто «Географічна інформація геоматика» та стандарти відкритого геопросторового консорціуму О Джі Сі. Ви, держателі, можете взяти участь в роботі технічного комітету Т К сто три або як колективні члени, або як індивідуальні, за умови активної роботи і бажано знання англійської технічної мови. Для отримання стандартів треба звертатись до національного органу стандартизації Д П УкрНДНЦ. Стандарти iso та національні стандарти в нашій сфері платні. І приємна новина – стандарти О Джі Сі безоплатні і доступні. Ну а тепер огляд комплексу стандартів серії iso дев'ятнадцять тисяч сто «Географічна інформація геоматика». Серія стандартів iso дев'ятнадцять тисяч сто включає понад сто стандартів в сфері геопросторової інформації.
включаючи методи, інструменти та сервіси для управління даними, збирання, оброблення, аналізу, доступу, подання та передачі таких даних в цифровій електронній формі між різними користувачами та системами. В комплексі стандартів iso дев'ятнадцять тисяч сто за призначенням та спільністю тематики можна виділити шість основних груп. Перше – це інфраструктурні стандарти, друге – стандарти на геоінформаційні сервіси, третє – стандарти моделювання даних і четверте – стандарти кодування географічної інформації. Далі – стандарти на метадані та адміністрування даних, стандарти для тематичних сфер. Кожен стандарт порядка п'ятдесят-сто сторінок непростого тексту. Вплив інформатики настільки великий, що без знань в цій сфері ці стандарти можуть показатися важкими. Інфраструктурні стандарти. Вони встановлюють концептуальні основи, загальні вимоги і правила, які застосовують до всіх складників комплексу iso дев'ятнадцять тисяч сто. Вони визначають інфраструктуру для розвитку стандартів і для розроблення прикладних схем та профілів. Стандарти на геоінформаційні сервіси визначають специфікацію сервісів географічної інформації різного призначення та схеми доступу до геопросторових даних мережі інтернет. Предметно стандарти охоплюють сферу веб-картографування, веб-ГІС та геопорталобудування. Інфраструктурні стандарти встановлюють концептуальні основи, загальні вимоги і правила, які застосовують до всіх складників комплексу iso дев'ятнадцять тисяч сто. Вони визначають інфраструктуру для розвитку стандартів і для розроблення прикладних схем та профілів. Стандарти на геоінформаційні сервіси визначають специфікації сервісів географічної інформації різного призначення та схеми доступу до геопросторових даних мережі інтернет. Предметно стандарти охоплюють сферу веб-картографування, веб-ГІС та геопорталобудування. Стандарти на моделювання даних. Ця група стандартів ґрунтується на еталонній моделі предметної сфери із iso дев'ятнадцять тисяч сто один. Вона подається сукупністю абстрактних концептуальних схем для опису основних компонентів просторових об'єктів як елементів географічної інформації. Стандарти кодування географічної інформації за еталонною моделлю архітектури із iso дев'ятнадцять тисяч сто один Стандарти кодування географічної інформації. Вони зроблені за еталонною моделлю архітектури із iso дев'ятнадцять тисяч сто один. Стандарти кодування потрібні для підтримки ефективного обміну геопросторовими даними і метаданими між системами та послідовно визначають принципи і схеми використання мови ікс ем ель для кодування геоінформаційних ресурсів різного призначення. Слайд «Стандарти на метадані». Ця група стандартів також основана на еталонній доменній моделі з iso дев'ятнадцять тисяч сто один. Але на відміну від стандартів моделювання даних, <clears throat> що сфокусовані на просторових об'єктах та їх характеристиках, ці стандарти орієнтовані на опис наборів даних, що містять інформацію про один або, набагато частіше, про множину екземплярів просторових об'єктів. А тепер про стандарти для тематичних сфер та функціональні стандарти. Спочатку робота iso T C двісті одинадцять була зосереджена на розробленні стандартів, що підтримують широкий діапазон можливостей, потрібних для всіх прикладних сфер застосування географічної інформації. По завершенню цієї роботи почалася діяльність з розроблення стандартів для підтримки специфічних тематичних сфер. До однієї з таких сфер належить отримання і опрацювання аерофото та космічних матеріалів, зображень, а їхнє унормування розглядається в стандартах, уже згаданих у відповідних групах iso T C дев'ятнадцять сто один два еталонна модель, зображення та iso дев'ятнадцять сто п'ятнадцять два метадані, розширення для зображень та сіткових даних. Інші тематичні сфери, для яких ведеться розроблення стандартів, класифікація об'єктів землекористування, земельний кадастр і системи адресації, також розглядаються в цих стандартах. Які можна зробити висновки по цьому розділу? Географічна інформація геоматика – це цілий світ геоінформатики. Загальні знання про структуру і зміст цих стандартів допоможе держателям орієнтуватися не тільки в сучасному рівні розвитку геопросторових даних, але й геоінформаційних систем. Тепер перейдемо до національних стандартів України в сфері географічної інформації. Першим у дві тисячі дев'ятому році технічним комітетом Т К сто три було гармонізовано основоположний стандарт Д С Т У iso дев'ятнадцять сто один.
Еталонна модель. На слайді можна побачити взаємозв'язок еталонної моделі з іншими стандартами географічної інформації комплексу iso дев'ятнадцять тисяч сто. Цей стандарт встановлює загальні вимоги та принципи розроблення та використання стандартів у сфері географічної інформації. Еталонна модель, як і інші стандарти серії iso дев'ятнадцять тисяч сто, забезпечує інтеграцію геоінформаційних систем з інформаційними технологіями. Він встановлює загальні вимоги та принципи розроблення та використання стандартів у сфері географічної інформації. На цьому слайді ви можете побачити схему, яка ілюструє інтеграцію географічної інформації та інформаційних технологій. Стрілкою показано, що інтеграція географічної інформації та інформаційних технологій забезпечила розроблення геоінформаційних сервісів, адміністрування даних та моделей самих даних. Справжнім проривом стандартизації у нас в Україні можна вважати розроблення стандарту Д С Т У вісімдесят сім сімдесят чотири дві тисячі вісімнадцять «Географічна інформація. Правила моделювання геопросторових даних». Цей стандарт було розроблено в результаті спільного проєкту Держгеокадастру та Японського агентства міжнародного співробітництва джайка «Створення національної інфраструктури геопросторових даних в Україні». Справа в тому, що велика кількість міжнародних стандартів iso дев'ятнадцять тисяч сто, понад сто стандартів, та швидкість, з якою вони оновлюються та розробляються нові, значно переважають швидкість гармонізації їх в національні стандарти України. Ми просто не встигали, та ще й в умовах відсутності фінансування виконання цих робіт. І ця проблема, до речі, не тільки українська, але й стосується розвинених країн, зокрема і Японії. Виходом з цієї ситуації стали два таких заходи. По-перше, розроблення українського профілю стандартів iso дев'ятнадцять тисяч сто, який включав би необхідні положення з основних стандартів iso дев'ятнадцять тисяч сто. Отже, метою цього стандарту є встановлення загальних правил моделювання геопросторових даних та створення на цій геопросторовій основі умов для досягнення інтероперабельності геопросторових даних, що створюються та постачаються різними виробниками в середовищі НІГД. По-друге, державна політика в сфері гармонізації для пришвидшення гармонізації стандартів і для забезпечення інтеграції в глобальний простір допускає гармонізацію міжнародних стандартів методом підтвердження, при якому перекладається українською мовою тільки титульна сторінка, а решта залишається англійською мовою, тобто мовою оригіналу. Таким шляхом це дозволило розробити український профіль Д С Т У вісімдесят сім сімдесят чотири «Географічна інформація. Правила моделювання геопросторових даних» українською мовою і паралельно з цим прийняти чотирнадцять міжнародних стандартів методом підтвердження, на які посилається цей український профіль. Дійсно, сучасна мова науки і, зокрема, інформатики є англійська мова. На цьому слайді можна побачити, які розділи включає цей стандарт і на які стандарти iso він опирається. Отже, в ньому є те, про що ми з вами говорили на початку лекції, а саме, що стосується конструкції самих даних в умовах геоінформаційної парадигми, а саме, правила для прикладних схем, просторові і часові схеми, схеми для геометрії та функції покриття, каталоги геопросторових об'єктів, просторова прив'язка за географічними ідентифікаторами та кодування та обмін даними. На цьому слайді можна побачити перелік стандартів iso дев'ятнадцять тисяч сто, які були при-, були прийняті методом підтвердження як національні стандарти України. Серед них мова концептуальних схем, а це мова ю ем ель-діаграм, з якими ви ознайомились у модулі три. Просторові і часові схеми. Більш детально з описом цих стандартів можна ознайомитись в тексті лекції. Далі, правила для прикладної схеми, методологія та каталогізація об'єктів. Просторова прив'язка за координатами, просторова прив'язка за географічними ідентифікаторами та зображення, кодування, сервіси, схема для геометрії функцій і покриття. І нарешті геодезичні коди та параметри, мова географічної розмітки джі ем ель, метадані, ікс ем ель схеми реалізації. Трошки згодом, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, був прийнятий стандарт специфікація геоінформаційного продукту, докладний опис набору геопросторових даних чи серії наборів геопросторових даних, а також додаткова інформація, яка забезпечує створення, постачання та використання геопросторових даних іншим користувачам. Він прийнятий вже не методом підтвердження, а гармонізований українською мовою, тобто був виконаний науково-технічний переклад. Цей стандарт, до речі, детально розглядається в модулі два. Ну, який можна зробити висновок по цьому розділу? Розроблені стандарти в цілому складають необхідну основу для розроблення інтероперабельних базових і тематичних геопросторових даних. Тепер перейдемо про специфікації та стандарти відкритого геопросторового консорціуму.
восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року Державна служба України з питань геодезії, картографії та кадастру набула асоційованого членства у відкритому геопросторовому консорціуму О Джі Сі. Цей консорціум включає більше п'ятисот наукових установ, організацій, державних організацій, які складають основу для стандартизації географічної інформації. Серед цих установ організацій можна назвати такі фірми, як Microsoft, Ordnance Survey, це Національна картографічна служба Великої Британії, бурно розвиваючийся Maxar, який поставляє космічні знімки високої роздільної здатності, NASA, Amazon і Google. Безумовно, це новий етап інтеграції нашої геоінформаційної спільноти в глобальний простір. В першу чергу серед стандартів треба зазначити, що еталонна сервіс-орієнтована архітектура геопорталу О Джі Сі, в якій визначено такі чотири класи сервісів. Перше – це сервіси геопорталу, сервіси каталогів, сервіси картографування та сервіси даних. На цьому слайді можна побачити огляд типових геоінформаційних сервісів, які визначені в міжнародних стандартах О Джі Сі, а саме WebMap Service, WebMap Tile Service, Web Feature Service, Web Feature Tile Service, Web Coverage Service. Справа приведено стислий опис цих стандартів. І на кінець, на цьому слайді приведений перелік стандартів О Джі Сі для національного геопорталу НІГД. Це двадцять стандартів, які було використано при розробленні технічного завдання на створення національного геопорталу НІГД. А тепер перейдемо до загальних висновків. Отже, планка рішень по рівню конструювання таких високоякісних даних піднята досить високо у міжнародних стандартів в геоінформаційній сфері. І використання цих стандартів всіма учасниками забезпечує значною мірою їх уніфікацію та інтероперабельність. Крім того, важливим для розвитку інфраструктур геопросторових даних є забезпечення взаємодії між різними геопорталами з національним геопорталом за допомогою геоінформаційних веб-сервісів, що також є предметом стандартизації. На лекції ми з вами з'ясували, як можна стати активним учасником стандартизації в Україні та яким є доступ до національних стандартів. З'ясували, що на теперішній час доступ до міжнародних стандартів серії iso дев'ятнадцять тисяч сто та національних стандартів України є платним, а доступ до стандартів О Джі Сі безоплатним. Ознайомились з структурою міжнародних стандартів iso дев'ятнадцять тисяч сто та які є національні стандарти України в сфері геопросторових даних.
Ознайомились з українським профілем, правилами моделювання геопросторових даних та супутними стандартами. Зазначаємо, що подальша гармонізація та впровадження міжнародних стандартів серії iso дев'ятнадцять тисяч сто «Географічна інформація геоматика» та відкритого геопросторового консорціуму О Джі Сі створює умови для забезпечення високого рівня інтероперабельності та інформаційно-технологічного рівня геопросторових даних, розроблення специфікацій геопросторових даних, детального опису геопросторових даних та метаданих для здійснення пошуку і попередньої оцінки змісту та якості необхідних геопросторових даних. Дякую вам всім за увагу.